Усім вітання! Це новий епізод подкасту «Думки диванного експерта», і сьогодні говоримо про найцікавіші події другого туру чемпіонату Італії з футболу. Розпочати хочеться з Роми, яка в матчах із Кальярі та Емполі сумарно взяла одне очко. Тіфозі Роми цього серпня знову святкують своє традиційне літнє скудетто, бо ж головна тема зі стану Джалоросі останнього тижня – це Пауло Дибала, який однією ногою вже був у Саудівській Аравії із зарплатнею в 75 мільйонів за 3 роки, але вирішив залишитись у Римі, навіть попри те, що сам клуб був не проти з ним попрощатись через невигідно складений контракт і травматичність аргентинця. Відомий інсайдер Джанлука Ді Марціо пояснює це рішення Дибали тим, що він був зворушений прихильністю вболівальників і партнерів по команді, передусім Бове, Паредеса і Соуле. В Аргентині, продовжує Ді Марціо, Дибалі теж порадили не їхати в пустелю, аби вже зовсім не сховатися з поля зору збірної. До речі, вже в понеділок він, Дибала, отримав виклик від Ліонеля Скалоні, повернувшись до складу національної команди вперше за досить тривалий час. Також зазначається про вплив сім'ї і що насправді Пауло спочатку схилився до трансферу, залишившись на лавці на матч першого туру проти Кальярі. Вже навіть був готовий приватний літак і великі надії представників пустелі, що статусний потенційний новачок дебютує за нову команду вже цього, тобто вже минулого вікенду. Втім, увечері того самого дня, здається, 22 серпня, Дибала остаточно вирішив залишитись у Тригорії, повідомивши про це промовистим постом в інстаграмі з емоджі вовка. А яка вага в цій красивій історії того фактора, що фінальна пропозиція представників пустелі за Дибалу склала всього 3 мільйони, хоча торг починався з 18, хай залишиться загадкою. Фани Роми, а вже ж, на радощах прийшли під дім Пауло, щоб подякувати. Пауло вийшов до них, і тут згадалися кадри з його презентації на площі в Римі 2 роки тому. Тоді було все набагато масовіше, але нині якось, може, й емоційніше. І вже під час недільного матчу з Емполі вболівальники Роми вивісили банер іспанською мовою з теплими словами Дибалі: «Серце, душа та життя. Дякуємо, Пауло». Якщо ж говорити ближче до гри, то Емполі вперше в сезоні зіграв на більш-менш нормальному полі. Пам'ятаємо, що в стартовому турі домашній матч команда Роберто Даверсе провела на городі. Бо, як це часто буває, в Італії склалося непорозуміння між клубом та містом. Клуб думав, що місто проводить на стадіоні Карло Кастелані якийсь турнір, тому не займався підготовкою газону, а місто начебто вважало, що клуб уже ним, цим газоном, займається. Словом, якось так, і в підсумку за газоном не доглядав ніхто. Але на наступну гру Емполі пообіцяв усе зробити нормально і що поле матиме людський вигляд. Хоча й на Олімпіко, як і на багатьох інших стадіонах півдня Європи, в цій порі року трава теж далеко не ідеальна. Спека.
Тож Емполі, окрилений такою омріяною можливістю пограти на полі, яке бодай віддалено нагадує нормальне, перші 20 хвилин награв на 2-3 голи. Але забив вже в кінці тайму. Г'ясі під зацікавлені погляди чотирьох захисників Роми і одного Матіаса Соуле вигулькнув на дальній штанзі і замкнув передачу Лоренцо Коломбо. Рома в першому таймі ніби щось і створювала, але в грі не було якоїсь системності, власне, награності. Все робилося на інстинктах, що іноді буває непогано, але це не той випадок. Простіше кажучи, був легкий хаос. А як у цьому хаосі мав почуватися Артем Довбик, форвард, який, як кажуть люди, котрі бачили багато матчів його у Жироні, дуже залежний від підтримки партнерів, як він мав грати. Хоча на самому старті зустрічі все-таки був в українського нападника момент. І вболівальники, які на тижні так палко вітали Дибалу, тепер не менш палко свистіли на адресу своєї команди, проводжаючи її на перерву. Дибала, до слова, часто діяв дуже глибоко. На початку другого тайму він буквально в кількох епізодах взагалі опинявся на позиції правого захисника. А невдовзі інший аргентинець Леандро Паредес щось у центрі поля взяв та й зажурився, мабуть, замислився про щось високе. І все б нічого, якби в нього не було м'яча. Але ж м'яч то в нього був, м'яч він легко втратив, накликавши швидкий прорив до власних воріт Себастьяно Еспозіто. Але Паредес цього Еспозіто хутко наздогнав і жорстко і хитро покарав на хабу, ударив його по ногах у власному штрафному. Суддя продовжив цю серію покарань, призначивши пенальті. І тут коментатор матчу Віталій Кравченко дуже цікаво зауважив, мовляв, усе тепер може піти шкереберть для римських вовків. Що ж, а до тієї миті, певно, все йшло за планом, як по маслу. Коломбо з позначки до асисту впевнено додав і гол 0-2. А вже ж після цього Рома заграла активніше і навіть осмисленіше. І в підсумку, якщо брати до уваги весь матч, створила досить немало, але єдиний гол Джалоросі зробили люди, які вийшли на заміну. Бальданці навісив, Шомуродов забив. Узбек міг і дубль робити, до речі. А на 94-й хвилині зрівнювати рахунок міг той таки Пауло Дибала. За меж штрафного пробив у штангу. Проте невдовзі Еспозіто міг забивати третій для Емполі. Вперше у своїй історії Емполі виграв виїзний матч проти Роми в серії А. Крім того, тосканці також виграли дві поспіль гри проти Джалоросі, вперше у найвищому дивізіоні.
Звичайно, мудрий паблік «Брутальний футбол» завбачливо, що навіть до гри почав провокувати школярів у коментарях іронічними фразами типу «перспективний проєкт». Ну а нам, як шанувальникам серії А, має бути приємно, що найкращий бомбардир Ла Ліги в перших двох матчах у чемпіонаті Італії проти не найсильніших команд не зміг забити жодного разу. Це ж начебто повинно свідчити про більшу складність італійського футболу. Свідчить же? Га? Мілан програв на виїзді Пармі з рахунком 1-2. Россонері, слідуючи сучасним трендам, без особливої потреби вийшли на матч у виїзній третій формі, яка зовсім не містила Россо і хіба що віддалено нагадувала Неро. Це була форма кольору, а навіть важко сказати, що це за колір, незрозумілого кольору, навіть не сірого. І гра Мілана, зрештою, вийшла приблизно такого самого кольору, навіть не сірого, а незрозумілого. Втім, варто подякувати дизайнерам, що тепер принаймні нема тієї третьої форми, яка була минулого сезону. Теж кольору, назву якого озвучити мало хто візьметься, ще більш відразливого кольору, в якому навіть примудрилися грати вдома на Сан-Сіро. Знову, як і в першому турі, рахунок на стадіоні Еніо Тардіні відкрив Деніс Ман. Мілан у першому таймі мав свої моменти, але нагоди Парми були кращими. Міхейле, той таки Ман, Бернабе, Зом, Кулібалі, Боні іноді виробляли із суперниками, що хотіли. Не вистачало вправнішого завершення. Тож команді Пауло Фонсеки пощастило, що на перерву вони пішли, відстаючи в рахунку мінімально. Центральний захисник Страхіння Павлович у своєму офіційному дебюті за Мілан дуже сподобався. Страхіння страхував крайніх захисників і Томорі, іноді навіть ходив уперед. Рейндерс та Пулішич були чи не найактивнішими в Мілана. Леау теж був активним, але Леау. Втім, не завжди ж усе псувати, тому на 66-й хвилині йому вдався непоганий асист на Пулішича. Дебютував Фофана, дебютував також і Емерсон Роял, замінивши в середині другого тайму Давіда Калабрію, але краще не стало. Другий гол теж прийшов із правого флангу захисту Мілана. Його зробили люди, які вийшли на заміну. Канчельєрі, орендований нещодавно в Лаціо, і Альмквіст, що прийшов, самі знаєте звідки. Загалом дивитися за тим, як пармезанці намагаються швидко переходити з оборони в атаку, часто ставлячи суперника в глухий кут, було взагалі любо-дорого. Фонсека після гри сказав таке: «Я не думав, що буде так складно. Ми провели гарні матчі влітку, але тепер зіштовхнулися з реальністю. Легше грати проти сильних команд, але все одно важко зрозуміти, чому все так змінилося».
На літніх зборах у США Мілан, слід нагадати, виграв якийсь, так би мовити, турнір, де обіграв Реал, Ман-Сіті, Барселону по пенальті. І трохи дивно читати таку цитату португальського тренера, бо в ній видніється, що оці літні в лапках перемоги нібито створили в його голові якісь ілюзії, наче у п'ятикласника, який за футболом почав стежити лише щойно і ще не до кінця розуміє статус і значення різних змагань. Фабіо Пек'я, тренер Парми, після гри сказав зі свого боку таке: «Я завжди казав, вимагати досвіду від цієї команди недоречно. Я маю використати красу молодості, бажання розважатися. Я працюю з ними 2 роки, я бачив, як вони зростають. Є ті, хто навіть не мав права керувати автівкою. Тож наша відсутність досвіду – це наша перевага». І тут слід подякувати Юрію Шевченку, який веде телеграм-канал Лападула Ньюс, де оперативно публікує всі цитати тренерів, дійових осіб після матчів і взагалі всі найголовніші події, пов'язані з Італією. Їх ці цитати і новини можна було, звісно, самому знаходити, але коли вже є такий телеграм-канал і він це відразу тобі дає, то чому б не користуватися? І, звісно, потрібно про цей телеграм-канал згадати. Що, якщо хочете бути в курсі всіх головних подій оперативно, цитат, то, будь ласка, на Лападула Ньюс підписуйтесь. А Ла Газета дело Спорт наводить слова штатного мотиватора Мілана і приманки для новачків Златана Ібрагімовича, який після гри, пишуть, навідався до роздягальні, і він сказав таке: «Якість є, команда фактично повна, тепер ви повинні бути мотивовані. Ми підписали гравців з характером, які також привносять щось більше з людської точки зору. Щодо інших підписань, ми на 6-му дні з 7. Що ж, враження першого туру підтвердилося, Парма класна. А Мілан уперше за 13 років не зміг здобути жодної перемоги у перших двох турах серії А. У соцмережах фани вже розганяють гештег «Фонсека аут», а коефіцієнти на звільнення Паулу в італійських букмекерських конторах упали до 9. Не забуваймо, що далі в Мілана Лаціо, Венеція, потім перший тур Ліги Чемпіонів, суперник визначиться в четвер, а потім відразу дербі з Інтером. І до іншого матчу, який завершився перемогою господарів з рахунком 2-1, Торіно переміг Аталанту. Одне з угруповань Ультрас Торіно, які нині загалом роздратовані раптовим продажем Беланови в Аталанту і загалом начебто неамбітною поведінкою керівництва клубу на трансферному ринку, погрожували не прийти на матч із цією самою Аталантою.
Чи вдалося їм реалізувати цей задум, невідомо, але підтримка в гранатових звично була що треба. Втім, своє невдоволення на марші перед грою вболівальники таки висловили. Усі претензії, як завжди, спрямовані до Урбано Кайро, президента Торіно. Невдоволення висловив і головний тренер Паоло Ванолі, сказавши, що коли клуб продає гравців, а мені про це не повідомляють, я не шукаю виправдань. Мене засмутив продаж Беланови, але доводиться просто йти вперед. Мені не подобається посередність. Президент знає, хто я такий, я розповідав йому про мої принципи. Мене дратує посередність там, де я працюю. Цей клуб має бути сміливішим. І тіфозі, і Ванолі можна зрозуміти, бо Торіно – це ж не просто середняк, це, якщо хочете, елітний середняк. Клуб із величним минулим. Якщо не в темі, то загугліть про Гранде Торіно хоча б. Зі значною фанатською базою і взагалі, як каже нам міф, чи то не міф, у самому місті Турині за Торіно вболівають більше, ніж за Ювентус. Однак потрібно все ж зважати на реалії сьогодення і якось наївно нині сподіватися, що Бонджорно не захоче перейти в Наполі, а Беланова не скористається нагодою пограти в Лізі чемпіонів. До того ж підсилився, і це показав, зокрема, матч з Аталантою, насправді Торіно непогано. Чей Адамс, Сауль Коко, Борна Соса. В Аталанти, як ми пам'ятаємо, в кадровому плані теж усе вельми цікаво і неоднозначно. Лукман не полишає надій на трансфер у ПСЖ, а Копмейнерс симпатії нейтральних вболівальників своїм плюгавим, по суті, шантажем клубу давно прикінчив. І з нового. Воротаря Хуана Мусо віддають в Атлетико. Спершу в оренду, але з правом викупу. А натомість на додаток до попередніх вхідних трансферів хочуть взяти вільних агентів Руї Патрісіу та Хуана Квадрадо. Отак казали в Аталанті після перемоги в Лізі Європи, що нарешті не збираються перед новим сезоном відпускати нікого з лідерів. Але і ще й Едерсоном, як назло, цікавиться Манчестер Юнайтед. Проте лавка Нерадзурі нарешті мала пристойний вигляд. Наприклад, Самарджич і Дзаньоло були доступними, які в другому таймі й дебютували. Але для того самого Беланови не було в заявці. І від травм далеко не всі одужали, тож все одно наприкінці гри задля її порятунку Джанп'єро Гасперіні був змушений випускати дитсадок 19-річного Марко Палестру, 19-річного Роберто Манцоні і 18-річного Федеріко Кассу. І, звісно, за таких умов незіграність не повинна бути новиною. Погляньмо, які люди завершували матч у складі Аталанти: Самарджич, Дзаньоло, Палестра, Манцоні, Касса. Якби наприкінці минулого сезону вам сказали, що це склад Аталанти, то навряд чи ви повірили. А це ж, на секунду, половина польових гравців.
Утім, Гасперіні не скаржиться. Так, він говорить, що склад суттєво змінився, але відзначає при цьому непогану гру. А на запитання журналістів після матчу, чи задоволений він трансферним вікном, відповів, що скаже про це в п'ятницю. А п'ятниця – це буде 30 серпня, дата зачинення цього вікна. А тепер трохи про гру, бо вона була чудова. Безкінечна кількість моментів постійно виникала біля воріт обох команд. Матео Ретегі забив уже третій гол у двох матчах. Че Адамс провів перший гол за Торіно, ставши лише другим шотландцем, якому вдалося забити гол у серії А за Торіно після Деніса Лоу, тобто із сезону 1961-62. А на 93-й хвилині трапилась просто монументальна ситуація. Суддя Рапуано після проходу каси показав на кутовий прапорець. Гравці Торіно почали несамовито доводити арбітру, що кутового насправді нема. І арбітр, зрештою, дійсно кутовий не призначив. Пішов дивитися повтор і призначив пенальті за фол Лазаро. Мабуть, після цього гравцям Торіно подумалося, що кутовий був вже не таким поганим варіантом. Проте Маріо Пашалич Ваню Мілінковича-Савіча не переграв із позначки. Можливо, найкращий матч туру у Торіно, 4 очки після зустрічей із Міланом і Аталантою. Мабуть, зараз невдоволення щодо керівництва поменшає. Наполі після розгрому 0-3 від Верони розгромив 3-0 Болонью. Уперше з кінця квітня вболівальники на стадіоні Сан-Пауло побачили гол власної команди з гри, тобто не в серії пенальті. Три матчі поспіль Наполі не забивав удома. Ну, знову таки, голи в серії пенальті з Моденою, звісно, сюди не рахуємо. А, до речі, востаннє Наполі вигравав вдома, а ні, у всіх турнірах Наполі востаннє вигравав взагалі 7 квітня, 8 матчів тому. Символічно, що цей гол, який побачили нарешті вболівальники на Сан-Пауло, забив капітан Джованні Ді Лоренцо, який влітку вже нібито заявив, що буде йти. У моменті з тим м'ячем потрібно похвалити Хвічу Кварацхелію, який своєчасно асистував партнерові в один дотик. І хвалити грузина треба ще й тому, що в цій грі він дійсно виглядав отим лідером, отією людиною, прізвище якої змішують із прізвищем Марадони. Бо найчастіше в минулому сезоні Хвіча нагадував такого собі Михайла Мудрика на максималках, ну або такого собі Рафаела Леау. Багато безпідставного вихваляння і самовпевненості, кумедних фінтів, а ефекту від цього мало.
А в другому таймі Кварацхелія зробив ще й другий гол Наполі. Дуже злими виглядали підопічні Антоніо Конте з перших секунд, мабуть, під афектом того, що сталося в минулому турі. Були по-доброму агресивними. Давід Нерес дебютував уже на 88-й хвилині, вийшов, здавалося, як раніше в нас казали, під преміальні, але навіть устиг віддати асист на Сімеоне. Також, як годиться майже для кожної команди в кінці серпня, потрібно робити обмовки з поглядом на трансферне вікно. І тут дуже важлива новина. Конте таки куплять Лукаку. 30 мільйонів євро плюс 15 мільйонів бонусами і контракт на 3 роки. І, схоже, беруть ще й Скотта Мактомінея за 30,5 мільйонів. Така щедрість Наполі вже ж іде з розрахунком на те, що ось-ось кудись продадуть Віктора Осімхена. Але не все так просто. Напередодні агент нігерійця Роберто Календа натякнув, що на пропозицію добрих людей із пустелі його клієнт відгукуватись поки наміру немає, тож будуть чекати. Можливо, на Челсі, з яким Наполі щойно якраз домовився про Лукаку. Але буде дуже потішно, якщо Осімген так нікуди й не перейде. Звісно, для бухгалтерського відділу клубу це буде погано, але зате уявіть цю зв'язку форвардів. Щодо Болоньї, то важко навіть пригадати бодай один серйозний момент у матчі проти Наполі. 62% володіння, як любить Італіано, 38% володіння, як любить Конте. Простота перемогла. Хоча в першому турі проти Удінезе Россоблу, хоч і не виграли, проте, кажуть, домінували і набили якийсь шалений XG, понад 3. Пам'ятаємо, що Болонья цього літа втратила Калафьорі, Зіркзе, Салемакерса і тренера Мотту. Висновків поки що не буде, а перспективи ще й з урахуванням прийдешнього старту в Лізі чемпіонів, назвімо їх так, цікаві. Ювентус розгромив Верону, але почати хочеться з оновлень по ситуації з переходом К'єзи кудись. Наприкінці минулого тижня інсайдер Ніколо Скіра повідомив, що Федеріко близький до трансферу в Барселону. Нібито погодили контракт до 27-го року, 4 мільйони євро на рік, плюс 2 мільйони бонусами, а Ювентус за таке щастя мав отримати 10 мільйонів євро плюс 3 мільйони бонусами. Так дешево, бо термін контракту К'єзи спливає наступного літа. Проте десь надвечір понеділка стали з'являтись чутки про Ліверпуль. А після того, як ці чутки верифікували Фабріціо Романо та The Athletic, про них стало можливим навіть серйозно говорити.
Барса, як повідомляється, через свої фінансові проблеми не здатна закрити трансфер італійського вінгера. Проте ще пізніше Джанлука Ді Марціо написав, що К'єза все-таки дасть шанс Барселоні, почекає ще один день, сподіваючись на те, що каталонці підпишуть його. І якщо до кінця цього дня, тобто вівторка, коли й записується цей епізод, Феде та його агент не отримують гарантії від Барси, то вони почнуть розглядати інші варіанти, зокрема і Ліверпуль. Натомість Ювентус нарешті офіційно підписав Ніко Гонсалеса із Фіорентини, 8-мільйонна оренда річна, плюс викуп за 25 мільйонів. Крім того, Ювентус бере в річну 7-мільйонну оренду без права викупу вінгера Франсішку Консейсау з Порту. Також начебто досі ведуться переговори з МЮ по Джейдону Санчо. І вже ж Тьон Копмейнерс. Торги за Аталантою тривають, ціна наближається до 60 мільйонів. Що ж до матчу проти Верони, його пропускали травмовані Тюрам та Веа. Тепер Мбангула, на відміну від зустрічі з Комо, відразу номінально грав на лівому фланзі. А Єлдіз відповідав своєму номеру на спині, був десяткою. Хоча часом починався позиційний хаос, Єлдіз йшов ліворуч, Камб'язо зміщувався ледь не в центр нападу, а іноді взагалі на лівий фланг. Перший удар Юве відбувся на 18-й хвилині, дальній від Локателі. І це був загалом другий удар у матчі на дві команди. Ті, хто мріяли про відставку Алегрі, бо за нього Ювентус грав нудно, мабуть, не дуже втішились побаченому. Але за помилки Ювентус Мотти поки карає ідеально. Локателі відібрав м'яч у центрі поля, пас на Єлдіза, той тонко грає на Влаховича, 1-0. Невдовзі відзначився правий захисник, дебютант стартового складу Ніколо Савона з передачі якраз Мбангула, який в аналогічному статусі відзначився в першому турі. Страшно уявити, що буде, коли нарешті прибудуть усі набагато відоміші новачки. На початку другого тайму Мбангула ще й заробив пенальті, який реалізував Влахович під час свого розбігу перед ударом, зупинившись приблизно 50 разів. Ну але нині отаке шапіто правилами толерується, то що ж поробиш. І ось уже за комфортного рахунку 3-0 50-мільйонний Дуглас Луїс вийшов на заміну замість Мбангула, а не навпаки. Пізніше на полі з'явився ще один дебютант, 20-річний лівий захисник Юнас Руї. А на правий фланг захисту заступив новачок із Мілана П'єр Калюлю. Але й на цьому вечір молоді на Маркантоніо Бентегоді не завершився. За Ювентус дебютував ще й 19-річний нападник Лоренцо Ангеле. Отак призначали Тіаго Мотту тренувати Ювентус, а в підсумку він очолив Next Gen.
Як не дивно, після двох турів у серії А вже є одноосібний лідер – це саме Юве. І це перший випадок із сезону 2010-2011, коли в серії А після двох турів максимальну кількість очок здобула лише одна команда. А хто був тією командою 14 років тому, можете вгадувати в коментарях на Ютубі. Спойлер, ця команда дуже неочевидна. Інтер після нічиєї 2-2 в першому турі з Дженоа переміг Лечче 2-0. Лаутаро Мартінес відчув м'язову втому, тому в заявці його не було. Бісек поплатився за свою помилку в попередній грі, тож у старті його не було. Таремі, який зараз якраз вийшов попереду в парі з Тюрамом, відзначився першою результативною дією за нову команду. Зелінський поки не дебютував. Чалханоглу забив із пенальті, загалом 17-й із 17 спроб у серії А. Вкрай буденна перемога Інтера, навіть важко тут розвивати якусь тему і щось розмірковувати, про щось розмірковувати. Ну, ми й не будемо. А Лечче в цьому чемпіонаті поки не забиває. Це виправити покликали вільного агента Анте Ребича, який минулий сезон провів у Бешикташі, а з Італією він знайомий дуже добре. Грав тут за Мілан, Фіорентину та Верону. І зовсім коротко про інші події. Фіорентина несподівано вдома зіграла в нульову нічию з Венецією. Але це був не перший домашній матч для фіалок у цьому сезоні. Перед цим у четвер вони розписали зовсім іншу нічию 3-3 з угорською академією Пушкаша в кваліфікації Ліги конференцій. До речі, про стадіон Артеміо Франкі важливо окремо розповісти. Що з ним зараз не так і чому телекартинка на домашніх матчах Фіорентини найближчим часом матиме жалюгідний вигляд, я розповів у одному з останніх постів у своєму телеграм-каналі «Думки диванного експерта». Заходьте і читайте. Удінезе переміг Лаціо з рахунком 2-1, і більше мені тут сказати нічого, позаяк це було дербі команд, які в новому сезоні я ще не бачив. Комо зіграв на Сардинії в нічию 1-1. Знову в серії А забиває Кутроне, а дебютували за Адзурі такі люди, як Ніко Пас, взятий в оренду з мадридського Реала, і Серджі Роберто. Вільний агент, але де він грав усі попередні роки, ви добре знаєте. Трансляційну графіку порівняно з першим туром покращили. Мова саме про графіку стартових складів. Тепер вона не виглядає ніби рандомно завантажений шаблон з інтернету, та ще й додали анімацію із зображеннями гравців, і тепер вона навіть гарна. Пішов із життя Свен Йоран Ерікссон, знаменитий шведський тренер, який в Італії очолював Рому, Фіорентину, Сампдорію і Лаціо. Власне, його каденція в Лаціо стала найуспішнішим періодом історії клубу. За 3 роки, з 97 по 2000 він завоював Скудетто, Суперкубок УЄФА, 2 Кубки Італії, 2 Суперкубки Італії та Кубок Кубків.
Під час минулого сезону 76-річний Ерікссон, уже знаючи про свій діагноз і що жити йому залишилось небагато, приїжджав до Рима на матч Б'янкочелесті, і фани, а вже ж його тепло зустрічали. І про наступний тур, що буде цікавого. Третій тур стане останнім перед перервою на збірні і стане туром великих матчів. Кожного дня буде по одній топ-афіші. П'ятниця Інтер-Аталанта, субота Лаціо Мілан, неділя Ювентус Рома. Отак спеціально на перші два тури формується календар, щоб не було дербі або просто великих матчів, а в третьому турі зробили їх аж три. Так, це поки не дербі, але однаково дуже цікаво. Також виділяються матчі Фіорентина-Монца, Паладіно протистоятиме своїй колишній команді, та Наполі-Парма. Матч, від якого взагалі не знаєш, чого очікувати. А на сьогодні все. Дякую тим, хто дослухав до цього місця. Якщо вам сподобалось і ви досі не підписані, то прошу вас підписуватись на цей подкаст на всіх платформах, особливо на Ютубі. І обов'язково давати на Ютубі зворотний зв'язок, лайки, дизлайки та коментарі. Так, по-перше, Ютуб знатиме, що цей контент комусь цікавий і потрібний, а отже, просуватиме його далі. А по-друге, я знатиму, куди я взагалі рухаюсь. Наперед вдячний кожному. Почуємось!